Про волинця для рибалки і охоти розказувати довго не буду. Про оцей стол прекрасний з радіатора якогось мазовського колінвала, да, навірно, теж не лижі зараз актуально, але діло в коронці. Коронка Дніпро М використовую, діаметр сімдесят два, е, бистросйомна. От, перфоратор, кстати, і рулетка теж отака мені подобається, у мене там є місце для неї. Діаметр сімдесят два. От так вона сверли, одного зуба вже немає. п'ять. Значить, я думаю, що на е, цих самих, на магнітику, на такому. О. І думаю я, що треба. М, значить, десь вона зробить десь приблизно двісті подрозетників кирпичово орієнтовно. М, Стоїть тисячу двісті гривень, ну, гривень п'ять-шість треба залажувати на коронку для роботи. От. Найпопулярніший щотчик ніковський, найпопулярніший, е, кстати, дуже якісний автомат Хагер, на перегрузку робить чітко. От, тому, е, в принципі, можна користуватися сміливо, якщо треба, дзвоніть.